Цифри, які шокують, як ми скасували 76 тисяч доларів боргу і врятували квартиру від дій ПриватБанку. Крім того, ми зобов'язали ПриватБанк повернути клієнтці 30 тисяч доларів. Уявіть ситуацію, банк вимагає у вас більше 113 тисяч доларів. Ваша квартира, ваше єдине житло під загрозою. Ви відчуваєте, що ви в безвихідному становищі, де кожен день це нове випробування. Але що, якщо я вам скажу, що це не тільки можливо, але ми це і зробили. Ми не просто зменшили борг, ми його повністю ліквідували, і клієнтка зберегла свою квартиру. А найцікавіше, ПриватБанк сам собі викопав яму, про яку навіть не підозрював. Про це я скажу в кінці відео. Залишайтеся з нами, і я розкажу, як ми це зробили. Крок за кроком, щоб ви знали, як діяти в подібній ситуації. Я знаю, що ви відчуваєте, коли банківські листи стають пачкою паперу, що лякає, а юридичні терміни звучать як вирок. Ця справа – символ надії для тисяч українців, які опинилися в подібній пастці. Мене звати Геннадій Працевитий, я адвокат та керуючий бюро «ЮрКонсалт». І сьогодні ви дізнаєтесь не просто про виграну справу за номером 335 102 95 /20 проти КБ «ПриватБанк». Ви отримаєте ключ до розуміння, як захистити себе, свої гроші та своє житло від, здавалося б, непереможної системи. Ми розберемо кожен нюанс, кожну деталь, що призвела до тріумфу нашої клієнтки. Наша клієнтка, називаємо її пані Олена, зіткнулася з жорстокою реальністю. ПриватБанк подав на неї до суду, вимагаючи звернення стягнення на її квартиру. Заявлений борг становив астрономічні 113 тисяч доларів США станом на вересень 2020 року. Це включало не лише тіло кредиту, а й відсотки, які наростали як снігова куля, комісії за міфічні послуги та, звісно, штрафні санкції. Уявіть її розпач. Квартира, яку вона придбала задовго до цього кредиту, ще у 2001 році, раптом опинилася під ударом. Банк вимагав не просто повернути гроші, а виселити її та інших мешканців без надання іншого житла. Це була справжня битва за дім, за фінансове виживання та за її майбутнє. У таких справах головне не панікувати, а глибоко зануритися в деталі договору. Перше, що ми зробили, це ретельно проаналізували кредитний договір пані Олени від 2007 року. І що ж ми там знайшли? Пункти 3.6 та 7.1 договору передбачали сплату винагороди за надання фінансового інструменту 3% від суми кредиту одноразово і 0,2% щомісячно протягом усього терміну кредитування. Звучить невинно, правда? Але насправді це десятки тисяч доларів, якщо ви берете кредит на 20-30 років, як було в цьому випадку. А тепер увага! Наш аргумент був залізним. Згідно з законом України про захист прав споживачів та правилами НБУ 168, банкам заборонено встановлювати платежі за дії, які вони здійснюють на власну користь. Ведення рахунку, обслуговування кредиту – це не послуги для клієнта, це операційні витрати банку.
І суди підтримали нашу позицію. Вони визнали ці умови договору не несправедливими, не оспорюваними, а саме нікчемними. Тобто вони були недійсними з моменту укладення. Це стало нашим першим, але дуже вагомим тріумфом. За рахунок цих нікчемних платежів, а це майже 24 тисячі доларів, 2600 доларів США одноразово та 21 тисяча доларів США щомісячно, які клієнтки сплатила банку, ми зменшили основне тіло кредиту та відсотки, що вже суттєво вплинуло на суму боргу. Наступний етап – боротьба з пенею. Банк нарахував вражаючі 17 тисяч доларів пені. Ми зрозуміли, що це несправедливо. Ми заявили про застосування строків позовної давності до вимог про стягнення пені. За загальним правилом, цей строк становить лише один рік. І хоча ПриватБанк намагався розтягнути його до 3 років, посилаючись на договір, ми наполягали на законному однорічному терміні. Врешті-решт, суди частково погодилися з нашими доводами, що призвело до істотного зменшення суми пені, яку мав сплатити наш клієнт. Але це ще не головне. Справжній переломний момент, який змінив усе, стався, коли ми згадали про забутий позов ПриватБанку від 2009 року. Так, ви не дочули. У 2009 році, вже задовго до цієї справи, банк вже звертався до суду з вимогою про дострокове повернення всієї суми кредиту та звернення стягнення на іпотеку. І хоча пізніше цей позов був залишений без розгляду за заявою самого банку, ми використали цей факт як головний козир. Ви знаєте, що за статтею 1050 Цивільного кодексу України пред'явлення вимоги про повне дострокове погашення кредиту змінює умови договору. Це означає, що з моменту подання такого позову у 2009 році право банку нараховувати відсотки та пеню за умовами кредитного договору припиняються. Звичайно, банк може вимагати компенсації за прострочення, але вже за зовсім іншими правилами, за статтею 625 ЦК України, де суми значно менші. Ми пояснили суду, що банк сам своїми діями зміцнив нашу позицію. І Верховний суд, куди ми пішли, бо спочатку суд першої інстанції та апеляція з нами не погодилася, нас підтримав. Верховний суд чітко вказав, що звернення з позовом про дострокове стягнення кредиту змінює порядок, умови і строк дії кредитного договору. Право кредитора нараховувати передбачені договором проценти та пеню за кредитом припиняються. Цей висновок став фатальним для ПриватБанку. Після цього справа повернулася на новий розгляд в апеляційний суд. І там, врахувавши позицію Верховного суду, ми зробили новий розрахунок. Виявилося, що з урахуванням усіх платежів та припинення нарахувань з 2009 року наша клієнтка не мала жодного боргу. Більше того, вона навіть переплатила більш ніж на 30 тисяч доларів. Це було просто шокуюче для банку, але це правда. І останній, але не менш важливий пункт – захист від виселення. Пам'ятаєте, банк хотів викинути пані Олену з її єдиного житла без будь-яких компенсацій. Наш аргумент був простий, але потужний. Квартира була придбана у 2001 році, тобто задовго до отримання кредиту у 2007 році.
Це ключова обставина. За статтею 109 Житлового кодексу України виселення з іпотечного житла без надання іншого житла допускається лише тоді, коли це житло було придбано за рахунок кредиту. Оскільки квартира пані Олени не підпадала під цей виняток, суди відмовили банку у вимозі про її виселення. Це означає, що навіть якщо борг і існував, банк не міг би просто так викинути її на вулицю. Це дуже важливий принцип захисту. Ця справа яскравий приклад того, як ретельний юридичний аналіз, наполегливість та звернення до вищих судових інстанцій може повністю змінити хід подій. Банки – це не моноліт, вони теж роблять помилки і вони теж повинні діяти згідно закону. Не вірте, коли вам кажуть, що вже все втрачено. Часто за, здавалося б, безвихідної ситуації криються нелегальні нарахування та процесуальні прорахунки. Судова практика постійно еволюціонує. Те, що було неможливо вчора, може стати реальністю вже сьогодні. Але при цьому треба вміти вірно аналізувати ситуацію, не лінитися і знати практику. Історія з 2009 роком – це саме той ключик, який ми знайшли, бо ми займаємося захистом позичальників вже більше 10 років. Інші адвокати не давали клієнту жодних шансів. І навіть програш на старті нас не зупинив. Ми знали, що виграємо справу у Верховному суді. І дійсно ми її виграли. Отже, підсумуємо. Банк хотів стягнути з пані Олени понад 113 тисяч доларів та виселити її з квартири, але ми крок за кроком розбили їхні аргументи. Тепер іпотека з квартири знята, і навпаки банк винен клієнту 30 тисяч доларів. Ми довели нікчемність незаконних комісій, зарахувавши сплачені 24 тисячі доларів на погашення боргу. Ми обмежили пеню, і найголовніше, ми використали забутий позов банку 2009 року, щоб довести, що нарахування відсотків та пені з того часу було неправомірним. Ваш дім – це ваша фортеця, і ніхто, навіть банк-гігант, не має права її забрати, якщо ви знаєте свої права та маєте грамотну юридичну підтримку. Якщо ви зараз у подібній ситуації, якщо ви відчуваєте тиск або просто хочете бути юридично підкованим, не зволікайте. Зверніться за консультацією до ЮрКонсалт, адже час тут ваш найцінніший ресурс. Пам'ятайте, правильна стратегія може змінити все. Знайдіть наші контакти в описі під цим відео і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бути завжди в курсі найважливіших юридичних новин та захистити свої права. До нових зустрічей!